Хотелось бы ошибиться, но, на мой взгляд, ну, поскольку я могу только предположить пока, да, дней через 6-7 начнется наступление украинское, зональное наступление.
Какое зональное?
Зональное, то есть не фронтальное, а зональное, в узком коридоре.
А это что значит? Ну, на каком-то там отдельном участке.
Есть, Да, сейчас украинская сторона подготовила три варианта, где организовать такое наступление.
Участок фронта.
Навіть мені стало цікаво послухати.
Возможно, все это будет 2 января. Так, предварительно.
А что не первого-то? Лучше с боем курантов.
Первого, понимаете, все отдыхают, и мы, и они.
Первого еще похмелье.
Одна зона – это Брянская область, вторая зона – это Запорожье. И третья, самое сложное для нас, это возможный новый прорыв на территории Курской области, расширение.
Это мы говорили, когда Андрея Владимировича не было.
Можно я уточню, Андрей Владимирович?
Да.
Вы нам про Брянск рассказывали в августе, когда случился Курск. Вы говорили, что вот 2 недели еще, и в Брянске ждите того же самого.
Ошибся.
Что должно заставить меня поверить в ваш сегодняшний прогноз, при том, что предыдущий прогноз по Брянску не сбылся?
Я не предлагаю верить. Я просто говорю о том, что это ожидается.
Дивіться, я вам більше скажу. Інсайдерська інформація. Значить, дивіться, зональний прорив можливий або на Херсонському, або на Запорізькому, або на Донецькому, або на Луганському, або на Харківському, або на Сумському напрямках. Ну, от прям моя інсайдерська інформація для вас. А я нагадаю, що Андрій Федоров, а саме його виступлення ми зараз бачили, був заступником міністра закордонних справ в 90-91 році. Звідки в нього така інсайдерська інформація, з яких міжнародних джерел, ну, тому що закордонні справи, тож, як ви розумієте, міжнародна робота, хоч і пропрацював він в тій справі рік, тоді, коли Україна здобувала свою незалежність. Але все одно, знаєте, минуле не дає спокою. Ну і він ще й досі чомусь вважається у них експертом експертного рівня, який точно може розказати, де, коли і як буде відбуватися прорив, на якому напрямку. При цьому інші експерти в ефірах Соловйова, не повірите, продовжують свою риторику про те, що треба стереть с лица земли.
Сейчас очень опасно находиться в Киеве, в Днепре, в Харькове, в Сумах.
Ну вот Проблема очень многих людей, Владимир Адольфович, проблема очень многих людей там в том, что они, по сути, являются заложниками, да?
Очень опасно. И стереть просто их матери, если совсем.
Вот когда даже пытаются вырваться.
Да, заложники. Очень, очень жалко, очень. Заложники прям очень жалко. Что, кто-то мешает покинуть города?
Ну, дело в том, что есть блокпост, на котором тебя просто схватят.
Кто? Какой блокпост? Никого это уже не схватывают. Если у тебя пошли миллионы, никакой блокпост не сдержит.
Не, но эти миллионы надо организовать.
Не надо организовывать. Надо сказать, 24 часа покинуть город.
Ну, для этого, я думаю, надо отключить воду, электричество, и тогда это произойдет куда быстрее.
Не надо ничего отключать. Надо просто сказать. Верховный же сказал, слушай, когда по Южмашу ничего, все нормально. Заложники.
Ну, Верховный сказал, что будем предупреждать мирное население.
Вот предупредим, сейчас скажем.
Да?
24 часа, ну, заложники.
Ну, Предупреждать
Ну, дивіться, що стосується України, то в принципі тут знаходитися небезпечно, тому що йде війна. І навіть якщо міста знаходяться подаль від лінії фронту, тилові міста, то це не гарантує того, що туди не прилетять російські ракети. А враховуючи те, що Вони накопичують резерви, не використовуючи їх протягом там тижня, двох, трьох, а потім запускають разом з дронами масованими партіями, то можна сказати, що немає в Україні безпечного місця, де українці можуть почувати себе в безпеці прямо. Але що стосується російських міст, теж хотілося би спитати, як там Курщина, Білгородщина, Брянщина, Ростовщина. Невже там так вільно і спокійно дихається, особливо тим, хто живе біля військових складів або якихось видобувних нафтових скважин, або біля резервуарів з паливом, яке забезпечує російське військо? Ну, я би теж, знаєте, якби так не говорила про те, що в Росії станом на цей день безпечно. І це здобуток 2024 року, що в Росії стало небезпечно. Ще минулого року ніхто би подумати не міг, що українські війська можуть знаходитися на Курщині, зайти і перебувати у Курську. Але при цьому, знову ж таки, нікого абсолютно то не стримує. Всі можуть, знаєте, виїхати з Росії, я нагадаю, і навіть 24 години їм не даємо. Маєте безліч часу. Але стверджувати про те, що в Росії безпечно, я би точно не стала.
Хотим подвести собственные итоги года. Он принес нашей программе уникальный опыт и ряд совершенно эксклюзивных политических спикеров. Мы побывали в резиденции главы Чеченской Республики Рамзана Кадырова. Вместе с ним увидели, как идет подготовка элитных бойцов в университете спецназа в Гудермесе. В саммите БРИКС в Казани сразу три президента: Владимир Путин, Александр Лукашенко, Милорад Додик согласились на персональное интервью. Еще одним нашим собеседником высшего ранга стал премьер Словакии Роберт Фицо. Накануне состоялось большое интервью с главой российского МИДа Сергеем Лавровым. Все это для вас, дорогие наши телезрители. Спасибо, что смотрите вашу
А я перепрошую, а що до Грозного хотілося би повернутися? А вам показували, де там системи ППО стоять і що там з системою свій-чужий? Є якісь визначення, є якісь розуміння, куди бити, а куди не варто? Знову ж таки, посилаючись на останній випадок з азербайджанськими авіалініями. Ну і хотілося би зрозуміти, як це пояснюють в Грозному, де спрацювала система ППО. Кадиров нагородив відразу свого племінничка за те, що він підбив літак азербайджанських авіаліній. Тут же, щоправда, оголосив день трауру, але вибачень азербайджанській стороні ніхто чомусь так і не приніс. Ба більше того, щоб ви хотіла сказати, щоб ви знали, але ви і так в тому переконані.